Розпочнемо ми, як і зазвичай, саме з Мелітопольського напрямку, де, як повідомив речник Таврійського угруповання військ ЗСУ Олександр Штупун, українські військові просунулись на 400 метрів південно-західніше села Вербове і нині закріплюються на зайнятих рубежах. Я додам, що російські військкори також заявляють про просування воїнів ЗСУ і казали вони, що ми перебуваємо у межах 200-300 метрів від російських позицій на захід від Вербового. За іншою інформацією, ЗСУ зайняли північно-західні околиці села. Я нагадаю, що головна мета наших військових у цьому населеному пункті – зайняти висоти навколо нього. Річ у тім, що саме Вербове розташоване у низині, а тому зайняття висот суттєво полегшить звільнення населеного пункту. Росіяни ж намагаються з усіх сил утриматись на зайнятих рубежах, і, на жаль, у них це поки що вдається. Окрім цього, українські захисники продовжили наступ в напрямку населеного пункту Роботине. Хочу додати, що наші військові вже декілька днів поспіль рухаються саме в напрямку населеного пункту Копані від Роботиного, в напрямку саме цього селища, для того, аби розширити горловину наступу. Зараз, як я нагадаю, вона складає приблизно 10 кілометрів в найширшій точці і 5 кілометрів в найвужчій. Своєю чергою, російські війська намагалися прощупати українську оборону та намагалися відновити втрачені позиції на південний захід від Роботиного. Однак безрезультатно. Інший кремлівський мілблогер заявляв, що російські війська контратакували від населеного пункту Копані до населеного пункту Новоданилівка на південний захід від Роботиного та якраз поблизу населеного пункту Вербове. Однак безрезультатно, і ворог був змушений відступити з втратами. Що стосується російських атак в напрямку Роботиного, то таким чином окупанти намагаються обійти село з флангів та оточити українські сили, які, звільнивши населений пункт, впритул підійшли до головної лінії оборони окупантів. Це складна мережа з різних фортифікаційних споруд, траншей, зубів драконів і всього того, чим її змогли обладнати росіяни під час окупації. Для них важливо не лише оточити ЗСУ, а й не дати їм просунутись за цю лінію оборони. Тому вони перекинули до району Роботиного нові підрозділи військ, які тримають оборону та намагаються наступати. Хоча місцями в районі Роботиного та Вербового українські підрозділи вже подолали перші позиції другої лінії оборони. Ну, якраз мова йде про те, що в районі населеного пункту Вербове ми вже, ймовірно, перебуваємо на околицях цього селища, попередньо прорвавши російські оборонні рубежі якраз в цьому напрямку. Ну і також ми досягли успіху, я нагадаю, в районі населеного пункту Новопрокопівка, де ми також зайняли околиці цього селища і таким чином впритул наблизились до траси, яка веде до тимчасово поки що окупованого Токмака. Ну і якщо ж ЗСУ зуміють повністю пройти саме другу лінію оборони, то їм відкриється шлях до Токмака якраз і Мелітополя. Для цього у нас є все необхідне, зокрема як колісна, так і гусенична техніка. І ми можемо рухатись швидкими ударними колонами.
І ворог це чудово розуміє, а тому посилює укріплення. Зокрема, окупанти продовжують будувати нові укріпрайони з обох боків автодороги, яка веде з Токмака до Роботиного. І це стосується, власне, не тільки міста Токмак, а й всіх інших населених пунктів на півдні України, які РФ поступово перетворює на фортеці. Як повідомляв міський голова Мелітополя Іван Федоров, російські війська розривають берег річки Молочної поблизу Мелітополя, з якої роблять болото, через яке буде складно пройти нашим військовим. Також вони продовжують будувати дамби, щоб ріки розливалися на поля. Ну і за словами Федорова, ворог будує підземні міста з морських контейнерів та звозить ліс-кругляк для побудови нових фортифікацій. А далі ми поговоримо про втрати ворога на цій ділянці фронту. Зокрема, на Мелітопольському напрямку воїни ЗСУ за допомогою дрона «Камікадзе» знищили антенну радіорозв'язку ворога. Відповідне відео виклала прес-служба Національної гвардії України. На опублікованих кадрах можна побачити хірургічну точність бійців НГУ, які влучно знищили ціль розміром як самий БПЛА. Загалом же, за минулу добу на півдні України воїни ЗСУ знищили майже півсотні окупантів. Про це повідомили сили оборони цього напрямку. Окрім особового складу, на цій ділянці фронту ми ліквідували 2 танки противника, реактивну систему залпового вогню «Град», 6 гармат, 9 одиниць автобронетехніки та 3 човни. Також було знищено склад з боєприпасами, пункт управління БПЛА «Орлан» та 2 спостережні пункти російських загарбників. І от якраз, власне, через величезні втрати у бронетехніці російські війська продовжують розконсервовувати старий металобрухт і перекидати його на південь. Про це повідомив партизанський рух АТЕШ. Зазначається, що колону військової техніки зафіксували в селі Оріхівка в Криму, яка рухалась в бік Джанкоя. На кадрах можна побачити, що загарбники перекидають старі УАЗи, Урали, БМД і БТРи. Таким чином, за словами партизанів, ворог хоче компенсувати величезні втрати на фронті.